За що рослини б били вас по руках, якби могли це зробити? Що я вам тут буду розказувати? Це ваші рослини, робите, що хочете, доглядаєте, як хочете і так далі. Це ж ваша рослина, це ваше майно, робите з ним, що хочете абсолютно. Всім привіт! Як вам такий заголовок для відео? Ми поговоримо про те, тому що, точніше, я розкажу вам про те, що не варто робити з вашими рослинами, вони самі справляться. І тож, перше, не розкручуйте листя рослини. Не треба їм допомагати, вони повністю можуть справитися з вами самі, без вашої допомоги, якщо чесно. Ем, покажу наслідки того, що можуть бути. Конкретно на своїх прикладах вам прямо зараз покажу.
Ось це філодендрон рожева принцеса. І от я їй спробувала допомогти вилізти і зробила надрив. Так само ось тут, на якомусь з цих листочків я теж допомагала розкручуватись, але, якщо чесно, то я вже цього не бачу. І в нього були такі пошкодження. От, бачите? От. І ось так вони можуть бути пошкоджені. Е, так. І зараз ще покажу вам на великій своїй монстері. І от я допомогла своїй монстері і порвала їй листок.
І так, це може виглядати менш естетично, може дуже неестетично виглядати. А може бути й таке, що листя повністю буде пошкоджене, тому краще не розкручувати. Така відразу ремарочка. Є філодендрон рожева принцеса. Я знаю, що у багатьох є таке, що вона сама прямо рве листя. Якщо ж ви знаєте, що ваша ця принцеска або інша якась рослина рве листя, коли зазвичай це з філодендроном, якщо чесно. Напишіть в коментарях, якщо раптом у вас є ще якась рослина, яка займається таким самим. Тоді так, можна допомогти, але супер обережно, щоб реально самому не надірвати той листок, а не пошкодити, бо якось коли пошкоджений листок, якось, ну, чесно, не дуже естетично. Ви ж коли купуєте рослину, ви ж хочете зазвичай, щоб вона була ціленька, без якихось там пошкоджень, механічних, немеханічних. Ну, особисто я хочу, хоча бачила, що одна продавчиня, яка продає досить дорогі рослини, черенки, там череночки вище тисячі гривень навіть, Вона сказала, що для неї механічне пошкодження – це нормально. Тому е, от такий нюанс, якщо раптом купуєте, зараз відійду від теми, купуєте рослину, уточнюйте такі штуки, бо щоб у вас не було якихось сюрпризів. Тому, перше, не розкручуємо листочки, не поливайте по графіку. Що маю під, на увазі? Не поливайте, як пише на оцих етикетках. Заміокулькас поливаємо раз в місяць, взимку раз в два і тому подібне. Я б не радила вам поливати по такому графіку, тому що люди дуже часто, от конкретно заміокулькасом, не даремно він мені прийшов в голову, скаржаться, на що він не росте, а люди його просто не поливають, <laughs> і він тому не росте, бо йому нема з чого рости, немає завдяки чому розвиватися і так далі. Орієнтуйтесь, будь ласка, на те, чи просох ґрунт, чи не просох. Якщо він не просох, його поливати, звісно, не варто. Якщо він просох, варто полити. Не варто поєднувати пересадку і обрізку рослин. Для рослини пересадка, навіть перевалка – це стрес. Вот. Плюс ви ще її різанете, це ще більше стрес. Звісно, дехто так робить, рослини виживають, все з ними нормально, без питань. Класно. Ну, у мене є досвід, де рослина досить довго очухувалась, дуже довго давала бруньки. Я, звісно, тут зараз вже є це відео.
Ще давно не показувала цю обрізану драцену. В неї прям буде дуже прикольно. Все дуже багато прокинулося бруньок, прям дуже багато, по чотири і більше. І я
Хто зі мною давно, той пам'ятає, як я обрізала драцену, і я давно її дуже не показувала. І зараз от я її вже продала, бо в мене є величезна драцена, а я не люблю повторених вазонів, і, в общем, я її продала. Так от, дивіться, як в неї тут багато.
Тому я б не радила, краще спочатку пересадіть, зачекайте там хоча б місяць і тоді обрізайте. Або хоча б дайте вкорінитися рослинці наново, побачите, що вона адаптувалася, що вона пускає нові, нові корінці. Звісно, ви цього не побачите, якщо не посадите в прозорий горщик. Але тоді просто дайте трошки більше часу рослині і тільки після того її обрізайте. Не садіть кімнатні рослини у землю з вулиці, з городу і так далі. Вона не зрозуміло якої якості. Да, знаю, всі садили в кротовиння, всіх росло і все хорошо. Звісно, ви можете продовжити це робити. Це моя така порада, що я б не радила вам садити в, таку, в такий ґрунт. Є дешеві ґрунти, той самий поліський, дуже бюджетний, гарний ґрунт. У мене до недавнього часу практично всі рослини росли в ньому, і абсолютно все з ними отак, і вони класно розвивались. І для фікусів я до цих пір підмішую поліські, тому що в ньому вони реально краще ростуть. Наступний такий момент, він супер спірний. І, напевно, якщо б заголовок відео був конкретно про цю штуку, про ці штуки, то мене б заплювали в коментарях багато людей, тому що вони ними користуються і все в них класно. Це народні методи. Народні методи лікування <laughs> рослин і підживлення. Оці всі часникові настоянки, настоянки з шкарлупи яйця, бананові шкірки, я не знаю, навоз з-під корови. Я хочу сказати таку штуку. Добрива і хімікати по боротьбі з шкідниками для кімнатних рослин, вони коштують не так дорого. Я не впевнена, що сморід цих всіх народних, ну це особисто моє, народних методик, що він вартує того, щоб зекономити п'ятдесят гривень. Чесно. Ну, я не знаю. Якось я спробувала зробити добриво на шкарлупі яйця. Люди, як воно ж як воно смерділо, це можна було вмерти, віддати Богу просто душу і забути, і не згадувати. А потім, що в мене зацвіла повністю земля, я це робила ще в той час, коли я практично нічого не знала про рослини, але вони, тим не менше, у мене були. Мій спатифілум, до речі, в мене вже п'ятий рік буде скоро, я вже половину його роздірбанила і фіть. А, тому якось ось так. А, ну, воно дуже смердить. І не ясно, чи воно щось допомагає. Так само та часникова вода від якихось там мошок. Просто, просто не робіть цього. Розказую свою таку історію, що я використовувала. Колись давно я дивилась на ютубі жіночку. Вона, ну, в неї дуже багато рослин, вона з Молдови. І вона розказувала, що взимку, коли банани стають дешевими, вона сушить шкірки. Сушить шкірки, і потім це, ці чіпси такі бананові, вона додає у землю. І я робила так само. У мене цілу зиму ті бананові шкірки сохли біля батареї, на підносах. Це супер. Ну, зараз я б так не робила, бо в мене Платон і Вільям, ці шкірки б були просто по всій квар-, по всій квартирі, чесно. Я так робити не буду. Але скажу відверто, що на той період, коли я цим е, Промишляла. А у мене був спатифілум. Він в мене, в принципі, і є. Добривами якимось я не користувалась для рослин, скажу чесно. І от оці бананові шкірки я сушила і при пересадці потім сипала так одним слоєм в ґрунт. Що хочу сказати, мій спатифілум ріс як на дріжджах. Він просто ем, цвів, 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 і от лише зараз він <laughs> перестав цвісти за п'ять років. А, там випускає по одній-дві квіточки. Е, тому я не знаю, чи це якось було пов'язано, можливо, з ґрунтом, що я пересаджувала спатифілум, чи дійсно ті бананові шкірки так давали. Но в бананах же ж є калій, а калій ніби допомагає квітковим рослинам, його, в принципі, досить багато, в великій кількості він є в добривах для квітучих. Тому думаю, що таке ті бананові шкірки щось давали, їх потім при пересадці не були, і рослина повністю їх перероблювала, вони розкладалися в ґрунті. А, тому якось так, є, напевно, якісь з тих народних методів класні, але ці добрива з тими смердючими е, настоянками, ну, я не знаю, ну, воно дійсно дуже смердить.
Покажу добрива, якими користуюсь я, вони недорогі. Ось ця банка коштує п'ятдесят гривень, ця теж п'ятдесят, ця, здається, взагалі тридцять п'ять коштувала. Ось такої фірми я користувалась реально з минулого літа до весни. Тільки це укорінювач, а в мене був для листяних. Так само ось це класне, поливаю ним і квітучі, і орхідейки. Цей купила для банана і для мене огірки помідори ростуть. Вот, тому є достатньо, не потрібно купляти якісь там пеларго за кучу грошей, можна купити дешеві аналоги і все буде класно.
Вот, розкажу зразу історію. Ті, е, я купила антистрес для рослин, хімку. От вона смердить теж. <laughs> Ну, органіка, вона є органіка, вона смердюча. Ем, ну, от вона смерділа. Я вчора обробила рослини, попшикала, бо в мене тут малючки от стоять, я на них дивлюсь зараз. Ем, я їх от всіх обробила, ну таке смердюча холера, що просто жесть. <laughs> Добре, що закінчилось, чесно. Добре, що закінчилось, бо смердить просто щось... Ух. Добре, що розсмерділося, що недовго не смердить. І останнє, що би я хотіла таке сказати. І саме, напевно, очевидне і просте. Не ставте рослини сто метрів від вікна. От я зараз знаходжусь в пів метра від вікна, і в мене ще на цій відстані є рослини. А, приблизно на метр від вікна в мене вже рослин немає. Там стоять такі флебодіум Blue Star у мене там стоїть, йому там дуже кайфово, я це просто помітила, що ближче він горить, і йому погано.
І все, і далі в мене немає. От там в мене стоїть е, комп'ютерний стіл, там би щось дуже гарно би стояло, дуже гарно би підходило. Але ні, я туди не ставлю, бо там темно. Я думаю вже над тим, щоб якісь купити такі а, точкові світильнички і так тоді якось, можливо, спробувати компенсувати рослинам світло. Не знаю, чи це нормально чи ні, хто має досвід, підкажіть. Бо ж хочеться, звісно, хочеться по тих всіх пустих кутках, які є в квартирі, там чи в будинку, хочеться, щоб там стояла якась краса, але ж та краса без світла, вона не буде ніякою красою. От що я хочу сказати. Е, на цьому все. Відео про те, за що б вам, за що вас би били рослини по руках, завершене. Дякую за перегляд і до нового відео.